Як завжди, перший сюжет неймовірної правди про зірок – це дайджест подій. Дайджест, в якому ми розкажемо...
Стоп, стоп, стоп. Навіщо говорити, про що ми розкажемо в сюжеті, якщо люди зможуть самі це побачити?
Хм, твоя правда? Дивіться дайджест.
Щойно дочекавшись свого повноліття, Шайло, вісімнадцятирічна дочка Анджеліни Джолі та Бреда Піта, відмовилась від прізвища батька. Замість Джолі Піт вона тепер стала просто Джолі. Як тільки це дозволив закон, Шайло найняла власного адвоката та оплатила його послуги самостійно. Тож Джолі навіть нічого не знала про це заздалегідь. І зараз не може коментувати це. А ось Піт вже відреагував. Він знає і засмучений тим, що Шайло відмовилась від його прізвища. Нагадування про те, що він втратив своїх дітей, звичайно, є нелегким для Бреда. Він любить своїх дітей і сумує за ними. Це дуже сумно. Спочатку від прізвища батька публічно відмовилася Захара. Після цього вирішила залишити лише прізвище матері Вів'єн. Тепер Шайло. Схоже, через ворожнечу з батьком і звинувачені Піта в аб'юзі родини, саме доньки поки єдиноголосно залишилися на боці Джолі. Чекаймо на рішення Нокса, Пакса та Медокса. В чергове у суді чекають шістдесятип'ятирічну Мадонну. Цього разу на співачку подав позов відданий прихильник, якому не сподобався її концерт. Фанат зірки Джастін Ліпелес поскаржився: а. На затримку початку концерту більш ніж на півтори години, б. Вимкнений кондиціонер у будівлі, а мовляв, на зауваження фанів Мадонна радила їм роздягатися. І найголовніше, чоловіка обурили надто сексуальні постановки зірки. Джастін стверджує, що він та інші фани змушені були дивитися на імітацію статевого акту, і у нього навіть склалося враження, що він переглянув порнофільм без попередження. Чоловік вимагає, аби співачка відшкодувала вартість квитків та заплатила компенсацію за моральну шкоду. Хоч погодьтесь, дивно, як за десятиліття епатажу і відомих відвертих виступів співачки Джастін не знав, куди йде. Аж ніяк не до вогнику у стосунках Джей Ло і Бена Аффлека. Подейкують, пара на межі розлучення, та, схоже, акторське подружжя вирішило грати в любов до останнього. Однак це в них не дуже вдало виходить. Днями пару помітили папараці, і замість звичних любощів ті відігравали поцілунок, не торкнувшись навіть щік одне одного. Та шанувальники сподіваються, що подружжя таки подолає кризу.
А в американських акторок Аліси Мілано та Гіларі Свонк нині нові турботи. Вони приєдналися допомагати Україні під час повномасштабної війни. Артистки стали амбасадорками платформи Юнайтед двадцять чотири.
Повномасштабна війна в Україні нелюдяна, підла та варварська. Вона має закінчитися справедливим миром і перемогою України. Я підтримую народ України та закликаю всіх робити те саме.
Українські зірки в Україні теж не збавляють благодійні оберти. Днями у столиці відбувся концерт задля збору на оздоровлення та психологічну реабілітацію дітей військовополонених та військових, котрі загинули. За вечір вдалося виручити понад півмільйона гривень. Та не менш важливі позитивні емоції для героїв, каже організаторка Анна Малиновська.
Вони на фронті за нас. І, наприклад, є багато у нас в залі захисників з ампутаціями. Відповідно, ми також маємо віддячити їм і зробити для них свято, для їхніх родин.
І це вдалося. Особливим і несподіваним для всіх моментом вечору стала пропозиція руки і серця. Освідчення військового військовій відбулось під живе виконання пісні «Повільно» гурту «Адам». І вона сказала так.
Ми під нашу пісню одружили багато і віртуально військових, і були присутніми, тому ми дуже щасливі, що плюс одна щаслива закохана пара в цьому світі.
У Чернігові завершився сольний тур Україною лідера гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. І особливим цей вечір став завдяки здійсненню ще однієї маленької мрії. Святослав виконав пісню «Обійми» разом з хлопцем на ім'я Андрій. Юний музикант має вади зору та вже є зіркою Чернігова. І, сподіваємося, невдовзі стане зіркою всієї України.